В медіа-центрі обласної військової адміністрації по понеділках вже традиційно говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області минулого тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 369 виїздів на ліквідації пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них 248 виїзди на пожежі, ще 12 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію 101 надійшло 16 хибних повідомлень та 4 завідомо неправдивих. Цього тижня саперами ДСНС Вінниччини знищено одну одиницю вибухонебезпечного предмета часів Другої світової війни. 76-міліметровий артилерійський снаряд виявили напередодні в лісовому масиві села Щасливе Крижопільської громади Тульчинського району. За тиждень в області зареєстровано 239 пожеж, під час яких четверо людей загинуло, травмувалося шестеро громадян, ще одну людину вдалося врятувати. Здебільшого трагедії під час загорянь в житловому секторі виникають через ігнорування людьми правил пожежної безпеки. Не останнє місце серед причин займає і куріння в будинку. Зокрема, саме через таку причину сьогодні вночі в селі Студена Тульчинського району загинула 44-річна жінка. А у п'ятницю, 28 лютого, у Вінниці на проспекті Юності через аналогічну причину заживо згорів в квартирі 66-річний чоловік. Його 38-річна співмешканка, рятуючись від вогню та їдкого диму, вистрибнула з вікна помешкання третього поверху на прибудову до першого. Її надзвичайники спускали донизу, аби передати бригаді екстренки для надання медичної допомоги. Рятувальники знову і знову наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки, адже вогонь знищує не лише роками нажите майно, а й забирає найцінніше – людське життя. Завдяки оперативності підрозділів ДСНС минулого тижня на пожежах в області вдалося врятувати від знищення 12 будівель. На щастя, цього тижня в області обійшлося без небезпечних подій на воді. Та все ж ми вкотре хочемо нагадати про небезпеку перебування на водоймах, вкритих кригою. Особливо звертаємося до батьків малолітніх дітей. Пояснюйте та розповідайте малечі про небезпеку виходу взимку на кригу. Слідкуйте за дозвіллям своїх дітей. Не ігноруйте застереження ДСНС. Не випробовуйте лід на міцність ціною життя. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики та наблизити нашу перемогу.